Всім привіт! Мене звати Настя, і в серіалі «Вартовий Зеленої Діброви» я зіграла роль поліцейської. І моя смішна історія зі зйомок заключається в тому, що насправді з самого початку, коли мене затверджували, я мала грати не поліцейську, а продавщицю в магазині. І я з цією думкою жила, допоки за 2 дні до зйомок я не дізнаюсь, що мою роль вирізали, всі сцени зі мною вирізали, і все. І немає ніякої продавщиці в магазині. Але мене запрошують на читку. Я приходжу на читку в серіал «Вартовий Зеленої Діброви», не знаючи, кого я граю, не знаючи, що це за роль. І мені кажуть: "Ти поліцейська". Ось так неочікувано для себе я стала поліцейською, хоча мала бути продавщицею в магазині. Я вважаю, це дуже хороший level up. <laughs> Це надзвичайно неймовірний взагалі experience. Їхати і не знати, кого ти будеш грати. От, тому не забувайте чекати на наш серіал на усіх платформах. Підписуйтесь і бажаю вам хорошого дня!